Welcome to Ukrainian Through Conversations with Anna Nadtochiy. For beginners. Гості. Діалог 1. Привіт! Заходь! Що будеш пити? А що є? Є пиво, вино. Є червоне вино? Так, звісно. Давай червоне. Піца майже готова. Ну, розказуй, як справи, як на роботі? Все добре. О, піца готова. Хвилинку. Ось, пригощайся. Дякую, дуже смачно. У мене ще є десерт. Шоколадний торт та ванільне морозиво. Супер! Я буду і торт, і морозиво. Хочеш чай або каву? Давай чорний чай. Привіт! Заходь! Що будеш пити? А що є? Є пиво, вино. Є червоне вино? Так, звісно. Давай червоне. Піца майже готова. Ну, розказуй, як справи, як на роботі? Все добре. О, піца готова. Хвилинку. Ось, пригощайся. Дякую, дуже смачно. У мене ще є десерт – шоколадний торт та ванільне морозиво. Супер! Я буду і торт, і морозиво. Хочеш чай або каву? Давай чорний чай. Діалог 2. Привіт! У тебе так тепло. Так, я пекла пиріг і печиво, тому так тепло. На вулиці холодно? Так, дуже. Що ти будеш, чай або каву? Давай каву. Пригощайся. Це пиріг зі шпинатом. Дякую. Дуже смачно. Я така голодна. Я рада, що тобі подобається. Бери печиво. Так, обов'язково. Печиво теж дуже смачне. Я рада. Ну, розказуй, як твої справи, як Михайло? У нас все добре. Завтра йдемо в кіно. Тут тепло. У тебе так тепло. На вулиці холодно.
Я пекла пиріг і печиво, тому так тепло. Що ти будеш? Чай або каву? Давай каву. Пригощайся. Це пиріг зі шпинатом. Дякую, дуже смачно. Я така голодна. Я рада, що тобі подобається. Бери печиво. Так, обов'язково. Печиво теж дуже смачне. Ну, розказуй, як твої справи, як Михайло? У нас все добре. Завтра йдемо в кіно. Це все на сьогодні.